Початок вирощування цукрового буряку в Україні припадає на 20-ті роки 18 століття. Тоді наша країна стала основним центром вирощування цукру завдяки сприятливим ґрунтовим умовам, а також наявності поміщицьких маєтків і робочої сили. З роками технології змінились, осучаснилась техніка, але людська праця і зараз потрібна у всіх процесах вирощування.
Задіяні люди – це механізатори, шофера на таких роботах, які дійсно високооплачувані, що люди заробляють гроші, а тим більше високотехнологічна культура, вони на цій культурі дуже багато операцій.
Підходящим складом ґрунтом для цієї вибагливої культури може похвалитись Красилівщина. Тут землі обробляють аграрії корпорації «Сварог Вест Груп». Внесення потрібних добрив та догляд за кожним сходом від посіву до моменту копання – запорука хорошого врожаю, який вже складає близько 700 центнерів з гектара. В цьому році площі збільшили.
Минулого році у нас не було буряка, позаминулого було року 500 гектарів, в цьому році 1077 гектарів, тобто в цьому році 1155 гектарів цукрового буряка. Звичайно, збільшився.
Копання цукрового буряку не обходиться і без прямого втручання людських рук. Любов Прокопчук збирає коренеплоди. Каже, роботи не боїться, заробітна плата хороша і головне вчасна, тому працює на жнивах вже декілька років.
Робота ніколи не буде важкою. У нас були ми то років два назад бураки, то врожай більший.
Проблеми з постачанням газу вплинула і на наших аграріїв. Сезон копання цукрового буряка розпочався раніше на декілька тижнів. Відповідно, і заводи запустились раніше, щоб зекономити газ, який зараз так потрібний всій країні.
Ви розумієте, мабуть, ситуацію в державі. Сьогодні, ви бачите, це газове питання. У нас практично всі заводи на газу. На мою думку, це зв'язано тільки з цим. Ну, це одне питання, а друге, що набагато більше посіяно цукрового буряка.
Дивлячись на цьогорічну врожайність цукрового буряка, аграрії корпорації «Сварог Вест Груп» впевнені, білого золота буде вдосталь для всієї країни.